Ну, кроме тебя.
Так сьогодні так тепло.
Тепло.
Богдана тут. Що, ділянку куплять будемо? Ха! Перша, перша наша буде офіційна ділянка без всяких чиновників.
Да, дуже святковий день.
Самостійність, незалежність.
Да.
Цей проєкт про відновлення життя в країні, де йде війна. Ми в цьому році, дякуючи нашим партнерам, які надали фінансування, маємо можливість побудувати компактне поселення для сімей вимушених переселенців, які наразі не мають можливості повернутися додому через окупацію їх житла, міст, де вони проживали, або через руйнацію житла і через те, що воно знаходиться дуже близько до зони бойових дій.
Вже в найближчий час почнемо будувати нарешті на якійсь незалежній ділянці, і ми не будемо, слава Богу, ні від кого залежати. І це буде повністю наш проект. Ми зробимо його саме так, як ми його бачимо, хочемо зробити і швиденько реалізувати.
Чому ми вирішили купити цю землю, а не отримати її від громади чи від уряду, від, від держави? А у нас вже є досвід роботи з землею, яка була передана від громади. На жаль, це такий кіт у мішку. Ніколи не знаєш, що тобі передадуть, це раз. І в минулому проєкті ми стикнулися там з деякими складностями щодо самої землі і розташування. І друге, це те, що передача землі на фонд і потім її розподілення між сім'ями, передача цієї землі, землі бенефіціарам, це дуже складний юридичний процес, який ну, дуже-дуже не пропрацьований в нашій країні. Набагато легше і навіть дешевше купити її в рамках бюджету проєкту, що ми зараз і робимо.
Маленький крок для нашого фонду, величезний крок для нашої країни.
До великих звершень.
<laughs> Тепер
дванадцять дванадцять. двадцять друге лютого сьогодні. Іринко, ми щойно придбали нашу першу ділянку. Виявляється, що не можна знімати документи, але я покажу тобі ділянку власника.
лендлорд.
Все. Рухаємося далі.
Через архетипи Таро дванадцять – це альтруїзм.
Це ж ми.
Це ж, це ж ми є.
Це ж ми є. Це ми є.
Це знак.
А дванадцять дванадцять ми ікс два.
Це, це максимальний альтруїзм.
Дуже величезна кількість людей е, з різних причин навіть не можуть отримати від нашої держави відшкодування свого втраченого майна, житла, бізнесу. Тому мені здається, що так, як ми з вами маємо думати заздалегідь на, на багато років вперед, як ми створимо нову е, думаючу націю українців, якщо наша держава не буде сама робити кроки назустріч цим українцям. Дякую вам.
Все, дякуємо.
Все,
Дякую.
До побачення.
розбіглися!
До побачення.
Бажаю гарного дня.
Тільки що, тільки що ми вийшли е, від нотаріуса, ми уклали договір купівлі-продажу земельної ділянки. Це наша перша земельна ділянка, яка буде в нашій власності, у власності району номер один.
Це наша перша незалежна ділянка на вулиці Незалежності.
Да. Ми, да, назад. Здобули, здобули.
Поїхали.
Наш самостійний шлях до будівництва першого вдалого самостійного проєкту, незалежного від будь-якої громади. Ну що, ходімо дивитись нашу ділянку. Вітаю, я Катерина.
Вова.
Дуже приємно.
Юра.
Дуже приємно. Ми ж мрійники, ми хочемо придбати ділянку, яка прилегла до нашої цієї ділянки. І тоді ми зможемо збудувати набагато більше нового житла для родин, які втратили все. Боже, подивіться, якщо ми маємо на увазі, що нам
Добрий день.
І там той, там металлический.
ще може пощастити, що і оце, просто подивіться, який шматок.
Добрий день. І там той металлический сзади есть.
Тож район номер один.
Тир тоже совпадає.
Ходімо. Міряємо що кроками, що у нас там.
У вас даже горіх росте, вже не треба.
Горіх.
Да, може б ми когось залишили?
Ну, ми по-любому можна залишати.
Кажу, ми даже дерева вам сняли.
Ну да.
Зняли, да, з прив'язкою.
Так подивіться, у нас прям сад є.
В координатах ми кожне дерево все.
Чуєш, посмотри, там і яблуко є.
Даже туалет вам намалювали.
Це ми десь на половині. Ой, оце панорама красива. Е, з цим деревом, да.
Посмотри, з зелененьким. Та і от там, воно все як зазеленіє. <laughs> Оце все наше. Вау! Вау!
Ага.
В нас є всі шанси, щоб набагато більше мрій здійснилося. Будемо про це думати. На цій ділянці прекрасно все. По-перше, там немає ґрунтових вод. <laughs> Є ще оця ділянка і отак.
Ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди.
Правильно? Кутова.
Е, отак от від туалету, так от до сюди і от сюди, от сюди.
Ну, ідіть сюди, я вам покажу, що він ровно, значить сюди дуже.
Ох і лендлорди! Оце відірвали ми шмат.
Ну, а, а я?
Боже, а земля яка гарна.
Тут чорнозем.
Це якщо в нас траву цю, то його, то у нас така сама?
То палку встрихнуть.
Да, да, має бути.
Якщо палку встрихнуть, то буде рости.
Да, реально да.
Класна ділянка з точки зору архітектури, є невеличкий ландшафт, але він пологий. Власне, сама ділянка тільки по одній стороні оточена забудовою і багато має вільного простору по перспективі. І там відкриваються класні панорами на оточуючу природу, холми і озера, які ми впишемо вікнами будівель і створимо затишний простір. У нього тут город, сусідів нема, гарне дерево, панорама в дві сторони.
А це було б, тоді можна ось один проїзд, другий, третій, і так от.
Ні. Та тоді це просто, це вже тоді район номер один.
Пішло, поїхало.
Це те, що, про що ми
Мі- мі-
Оце якщо сюди
мріємо.
мікрорайон.
вклали, ні, ну сюди, якщо б, якщо сюди вкласти нормально, тоді тут щось, то тоді да.
Мікрорайон номер один. Починаємо з мікрорайону номер один, потім район, потім місто номер один і країна номер один згодом. Збудована нашими ручками.
Во-первых, рядом трансформатор.
Та тут просто.
А тут ми на розі двох вулиць, ти розумієш, це кутова композиція, ще її розкрить.
Та це прям, це кутовий, прям кутове класне поселення. Ой, дуже подобається, дуже подобається.
Так.
Так, ну що, шукаємо сусідів. Хто має ключа від цієї ділянки? Ей! Нам потрібно ще! Блін, це кайф. Ну що, ходімо шукати власника цієї ділянки?
Раз ми вже тут.
Раз ми вже тут, що нас може зупинити? Нічого!